Усім привіт! Я пані Валентина і радо вітаю вас на уроці історії України у дев'ятому класі. Ярина Винницька, сучасна українська письменниця і культурна менеджерка, співзасновниця національної мистецької платформи «Ковчег Україна», зазначила, об'єднати українців може лише відчуття приналежності до великої власної культури та історії. Тож сьогодні ми познайомимося із частинкою цієї великої культури. Тема уроку – особливості розвитку архітектури і образотворчого мистецтва на українських землях наприкінці вісімнадцятого у першій половині дев'ятнадцятого століття. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про ознаки класицизму в архітектурі та особливості містобудування першої половини дев'ятнадцятого століття. Ми визначимо своєрідність мистецтва, скульптури та малярства, проаналізуємо найвідоміші пам'ятки архітектури та образотворчого мистецтва кінця вісімнадцятого, першої половини дев'ятнадцятого століття. Нагадаю, умови розвитку культури даного періоду були досить складними. Українські землі перебували під владою Австрійської та Російської імперій. Проте історичне минуле України, чарівна природа, життя і побут народу надихали багатьох великих митців на створення чудових творів, присвячених українському народові. Як ви гадаєте, що залишають митці на спадок своїм нащадкам? Бажаєте дізнатися? Тож починаємо наш урок. Нещодавно мною та моїми учнями був заснований навчальний журнал «Сила серед руїн», що висвітлює визначні події української історії та унікальну культуру. Друзі, сьогодні ми створимо другий випуск журналу, тож не гаймо часу і приступаємо до роботи. Рубрика перша. Архітектура. Музика, що застигла в камені. Так колись назвав архітектуру великий німецький письменник Гете. Наша держава має власну архітектурну спадщину, яка є одним із ключових компонентів національної ідентичності. З кінця вісімнадцятого століття бароко в українській архітектурі почав витісняти класицизм. В цьому стилі притаманні світлі кольори, строгі й чіткі форми, використання колон. Завдяки класицизму стало можливим масове будівництво державних споруд, що створило публічний простір міст. Архітектори виокремлювали адміністративний центр з площею, на якій зводили будівлі урядових установ. Квартали мали бути прямокутними. Це і є своєрідний стандарт у класицистичному плануванні.
Збудовані в цьому стилі більшість історичних споруд у Полтаві, як приклад, центр регулярного планування міста, ансамбль круглої площі, яку спроєктував архітектор Михайло Амросимов у тисяча вісімсот п'ятому — тисяча вісімсот одинадцятих роках. До неї радіально сходяться вісім вулиць. Візьмемо для прикладу Одесу, де площі пов'язані з Приморським бульваром. Він з'єднує центральну частину міста з морем, велетенськими сходами, які зараз називають Потьомкінськими. Центр бульвару – напівкругла площа з пам'ятником Арману де Рішельє. Більшість будівель у центрі Одеси спроєктував італієць Франческо Бофо. Прикладом класицизму в Києві є будівля університету Святого Володимира, створена за проєктом архітектора Вікентія Беретті, яка стала найбільшою спорудою міста дев'ятнадцятого століття. Незвичний колір будівлі відповідає кольорам стрічки нагороди дев'ятнадцятого століття ордена Святого Володимира. Аристократична еліта будувала розкішні палацові паркові комплекси. У Батурині останній гетьман Кирило Розумовський забажав мати свій палацово-парковий комплекс. Шотландець Чарльз Камерон реалізував цей задум у тисяча вісімсот третьому році. Одним з найвідоміших палацових комплексів із парками в стилі класицизму є Качанівка на Чернігівщині, де багато видатних митців дев'ятнадцятого століття знаходили своє творче натхнення. Перлинами високого європейського мистецтва є два великі пейзажні парки – Олександрія в Білій Церкві та Софіївка в Умані. Рубрика друга. Скульптура. Розвиток архітектури сприяв і монументальній скульптурі. Найвизначнішим скульптором класицизму є нащадок козацької старшини Іван Мартос. Найвідоміша його робота – це пам'ятник Арману де Рішельє в Одесі, який урочисто відкрили у тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Під час турецької війни постамент пошкодило ядро з гармати, але це не спотворило пам'ятник, а навпаки, додало йому пікантності, адже розумні одесити залатали вибоїну чавунним ядром, перетворивши недолік на перевагу. Фонтани на площі Ринок у Львові – це чотири античні фігури: бога морів Нептуна, його дружини Амфітріти, богині полювання Діани і героя Адоніса. Це творіння скульптора Гартмана Вітвера. До речі, на свята міфічних героїв прикрашають. Наприклад, на День Незалежності богів одягали у вишиванки, а під час Євро дві тисячі дванадцять на них красувалася форма української футбольної збірної. Наступна рубрика «Образотворче мистецтво».
Звертаючи увагу на розвиток образотворчого мистецтва, варто усвідомлювати, що основні освітні центри, де навчалися художники, розташовувались в імперських столицях і приваблювали вихідців з українських земель. Натомість в Україну їхали митці, щоб писати картини, бо саме Україну порівнювали з Італією. Художник Василь Тропінін зазначив, що Україна замінила йому Академію мистецтв. Він своєю творчістю відкрив нову епоху портретного жанру в українському живописі. До справжніх шедеврів належить найвідоміша його картина «Дівчина з Поділля». Образ дівчини позначений особливою чистотою і святковістю, яку створює любовно переданий національний костюм. Образ подолянки пройде потім через усю творчість художника. Здається, що в ній утілилося все краще, що знайшов Тропінін в Україні. Не можна не згадати внесок Тараса Шевченка в розвиток образотворчого мистецтва. Ранній Шевченко – це художник-романтик, що яскраво простежується на першому автопортреті тисяча вісімсот сорокового року. Катерина – одне з найзнаковіших полотен серед усього українського живопису. Була написана тисяча вісімсот сорок другого року, подарована другу Шевченка поміщику Тарновському, а згодом стала надбанням Національного музею Шевченка. Є у ній кілька ознак, що роблять цю картину унікальною в усьому світовому мистецтві. А ще вона приховує чимало таємниць. На полотні Шевченко майстерно розкриває внутрішній світ героїні Катерини. Він щиро співчуває ошуканій дівчині, буквально іконізує її. Офіцер – її повна протилежність. Катерина – частина природи, навіть її вбрання символізує це. Вона гілочка від могутнього дуба, який уособлює весь український народ. Варто звернутися до образу ложкаря, який співчутливо поглядає на Катерину. Деякі мистецтвознавці стверджують, що це втілення самого Шевченка. Слід згадати одноіменну поему Шевченка «Катерина». Вона є літературним двійником картини. Якщо поглянути на неї через концепцію «дивимося на українське через європейське», то побачимо, що картину «Катерина» варто розглядати через знамените полотно Рафаеля «Сикстинська Мадонна». Позиція ніг, драпірування, загальний стан Катерина перегукується з Рафаелівською Мадонною.
Неможливо не згадати серію офортів «Мальовнича Україна» або «Живописна Україна» Тараса Шевченка. Нагадаю, офорт – це різновид гравюри на металі, який дозволяє отримувати відтиски з друкарських форм, які попередньо оброблені кислотами. За життя Тарасу Шевченку вдалося надрукувати лише один випуск із шістьма офортами «Дари в Чигирині» тисяча шістсот сорок дев'ятого року, «Судна рада», «Старости», «Казка» у Києві і Видубицький монастир. Як окреме явище в цей період мистецтвознавці фіксують пейзажний жанр в українському живописі. Василь Штернберг, друг Шевченка, приїздив в Україну і написав тут найкращі свої твори. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році він зафіксував на полотні безтурботній літній краєвид на маєток мецената Григорія Тарновського. Остання рубрика «Ти маєш там побувати». Біля фонтана Діани знаходиться одна з культових кав'ярень Львова. Вона має назву «Біля Діани на ринку». Тож не зволікайте, а плануйте подорож заздалегідь, щоб посмакувати запашну каву зі справжнім львівським шоколадом. У парку Софіївка є острів, який символізує найчарівніше почуття у світі – кохання. Існує повір'я, що пара, яка відвідає це місце, збереже свої почуття назавжди. Тож обов'язково побувайте там. Учні та студенти Одеси знають прикмету: якщо відвідати пам'ятник Дюку де Рішельє напередодні іспиту, то неодмінно отримаєш найвищий бал. Хто зна, можливо, саме це допомагає багатьом випускникам успішно скласти ен ем те. Отже, нам вдалося створити унікальний другий випуск журналу «Сила серед руїн». Сьогодні на уроці ми з'ясували основні ознаки класицизму в архітектурі та особливості містобудування першої половини дев'ятнадцятого століття. Визначили своєрідність мистецтва скульптури та малярства, проаналізували найвідоміші пам'ятки архітектури та образотворчого мистецтва кінця вісімнадцятого – першої половини дев'ятнадцятого століття. Тож пишаймося нашими видатними митцями та вивчаємо історію України. А я на цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей!